Солодкі подарунки для дітей Пришибської громади приготував Єристівський ГЗК до новорічно-різдвяного циклу свят. Поки вони в пакунках чекають на маленьких ласолюбців, дітей розважає Святий Миколай із своїми помічниками-янголятками. Протидіяти їм і забрати свято й гарний настрій у дітей намагається злюка тривога. Від самого ранку такий невеличкий новорічний захід у сільській громаді провели працівники будинку культури для вихованців дитячого садочка. В наступному ж такому заході взяли участь учні від 1 до 4 класів Пришибського ліцею.
Мені здається, що це було дуже енергічно, ми всі заморились.
А де твої цукерки?
Десь були тут.
Ти задоволений подарунком?
Да.
Любиш цукерки?
Да.
А які найбільше?
Найбільше чупа-чупси.
Як гадаєш, там чупа-чупси є?
Да, я думаю.
Переконалися з Матвієм, що Святий Миколай таки поклав до солодкого подаруночка його улюблені льодяники. Дехто з дітей залишився на святковий захід для старшокласників. Поки чекали, куштували солодощі.
Вона дуже смачні.
Понад 100 вихованців дитячого садочка й учнів перших-четвертих класів Пришибського ліцею отримали солодкі подарунки від Єристівського ГЗК.
Дякую нашим захисникам і захисницям, які надають змогу сьогодні проводити нам ранки для дітей, щоб можна було хоч як-небудь відволікти дітей від напруженої ситуації. Дякую також групі Ferrexpo за надані подарунки.
Ми сьогодні за це дуже вдячні і щиро вдячні, тому що ця співпраця не тільки в подарунках, вона кожного дня, і вона у нас в різних виглядах, але і сьогодні, і завдяки спільній роботі закладів культури, яких у нас 4 на території Пришибської громади, і адміністрації Єристівського ГЗК, діти сьогодні отримали дійсно свято.
Затим на невеличкі святкові привітання від громади і Єристівського гірничо-збагачувального комбінату завітали діти внутрішньо переміщених осіб, діти, батьки яких, захищаючи державу в лавах ЗСУ, отримали поранення, діти від 1 по 11 класи, які брали участь в олімпіадах, захищали наукові роботи, перемагали у спортивних змаганнях. Їм святковий Миколай приготував дещо практичніші за цукерки подарунки. Та перш ніж сивочолий дідусь вручить дітям, так би мовити, новорічні нагороди за активність в шкільних та спортивних заходах громади, в ігровій формі їм нагадали правила поведінки під час повітряної тривоги.
Будь обережним ти на дорозі, ранком ясним, днем чи надвечір, нічого не руш, що лежить на підлозі, це можуть бути пастки ворожі.
Затим помічниці Янголятка, взявши до рук чарівну книгу Святого Миколая, в якій записані всі добрі вчинки дітей, допомогли дідусю, а також голові Пришибської громади та представниці Єристівського ГЗК вручити подарунки. Брендовані термоси від Ferrexpo отримали майже 100 дітей Пришибської громади.
Щиру подяку нашому постійному спонсору Єристівському ГЗК за солодкі подарунки та приємні сюрпризи. Нехай у ваших сім'ях панує сімейний затишок, любов, мир та благополуччя. Нехай у ваші родини Миколай теж принесе трішки дива та чудес.